Розділ 11. Кенна. Я ніколи не бачила фотографій Д'єм. Не знаю, на кого вона схожа, на мене чи Скотті. У неї блакитні чи карі очі, щира усмішка, як у тата, сміх, як у мене. Вона щаслива? Мені важливо тільки це. Я хочу, щоб вона була щаслива. У Грейс і Патрика я однозначно вірю. Я знаю, що вони любили Скотті й, очевидно, що люблять і Д'єм. Любили ще до того, як вона народилася. Вони почали боротись за опіку того ж дня, коли їм сказали, що я вагітна. У дитини ще навіть легені не розвинулися, а вони вже боролися за її перший подих. Я програла у справі по опікунству ще до народження Д'єм. У мам, засуджених до кількох років у в'язниці, прав небагато. Суддя сказав, що, зважаючи на нашу ситуацію і страждання, які я принесла родині Скотті, він при здоровому глузді не може задовольнити моє прохання відвідувати Д'єм і не змушуватиме батьків Скотті забезпечувати мені спілкування з донькою, поки я у в'язниці. Мені сказали, що коли мене випустять, я можу подати петицію, але оскільки мене позбавили батьківських прав, шансів небагато. За майже 5 років між народженням Д'єм і моїм виходом на свободу мало хто міг і хотів хоч якось допомогти мені. У мене була сама лише надія, і я чіплялася за неї, як діти чіпляються за маму. Я молила небеса, аби батьки Скотті з часом заспокоїлися, попри все думаю, що зрештою вони зрозуміють, що я обов'язково повинна бути в житті Д'єм. Поки була за ґратами, я нічого не могла зробити, але тепер я на волі. Я довго й багато думала, як правильно вчинити, але й гадки не маю чого очікувати. Не знаю навіть, що вони за люди. Я з ними бачилася лише раз, коли ми зі Скотті зустрічалися, і та зустріч пройшла не дуже. Згодом я намагалася знайти їх в інтернеті, але обидва профілі були закриті. У мене не вийшло накопати жодного фото Д'єм. Я шукала навіть друзів Скотті, тих, що могла пригадати, але пам'ятала не так багато імен, та їхні профілі теж виявилися закритими. Я дуже мало знала про те, чим Скотті жив до мене, і ми не так довго зустрічалися, щоб я зблизилася з його друзями чи сім'єю. Лише 6 місяців із 22 років, що він прожив. Чому всі його близькі так бережуться? Невже через мене? Вони бояться, що станеться саме те, що я збираюся зробити? Що я прийду, що спробую стати частиною життя своєї доньки? Я знаю, що вони мене ненавидять, і в них є на це повне право, але все ж частинка мене вже 4 роки живе з ними в особі Д'єм. Я сподіваюся, що вони знайдуть для мене крихту прощення завдяки доньці. Час лікує всі рани, правда?
Та біда в тому, що я їх не просто поранила, я принесла смерть, таку болючу, що, можливо, мені ніколи не пробачать, однак неможливо не чіплятись за надію, коли все, що я робила, було заради цього моменту, і це єдине, чого я чекала і прагнула. Або пан, або пропав. Третього варіанту для мене нема. Лише 4 хвилини, і я знатиму відповідь. Я зараз хвилююся сильніше, ніж у залі суду 5 років тому. Міцно стискаю в руці резинову морську зірку. На заправці біля моєї квартири продавалася тільки така іграшка. Я могла б попросити таксиста відвести мене в Таргет чи Волмарт, але і той, і інший у протилежному напрямку від будинку, де, сподіваюся, живе Дієм. А я не можу собі дозволити стільки платити за таксі. Влаштувавшись зранку на роботу в магазині, я пішла додому і трохи поспала. Не хотіла приходити до Грейс і Патрика, коли Дієм там нема. А якщо Емі права і Леджер не має дітей, то маленька дівчинка, яку він тренує бейсболу, моя донька. Судячи з кількості гейторейду у візку, він готувався до довгого дня з багатьма командами, а отже логічно припустити, що їх із Дієм ще багато годин не буде вдома. Я чекала, як могла довго. Знаю, що бар відчиняється о 5:00, отже Леджер, мабуть, привезе Дієм додому до цього часу. Я дуже не хочу, щоб Леджер був там, коли я приїду, тож викликала таксі з розрахунку на те, щоб доїхати о 17:15. Приїздити пізніше я теж не хотіла, щоб не застати їх за вечерею чи тоді, коли Дієм вже лягла спати. Хочу зробити все правильно, щоб Патрик і Грейс не почувалися в моїй присутності ще незручніше. Їх і так це чекає. Не хочу, щоб вони попросили мене піти ще до того, як я скажу те, що мушу. В ідеальному світі вони відчинять двері і дозволять мені возз'єднатися з дочкою, яку я жодного разу в житті не обіймала. В ідеальному світі їхній син був би живий. Цікаво, що я побачу в їхніх очах, коли вони відчинять двері і на порозі буду я. Це буде шок, ненависть. Як сильно Грейс мене ненавидить. Інколи я намагаюся поставити себе на її місце, намагаюся уявити, скільки в ній ненависті до мене, як вона бачить усе, що сталося. Інколи я, лежачи в ліжку, заплющую очі, намагаюся знайти резонні причини, чому ця жінка не дає мені бачитися з донькою, і не засуджую її. Я думаю, Кенно, уяви, що ти Грейс, уяви, що в тебе є син, прекрасний юнак, якого ти любиш більше за саме життя, більше за будь-який рай. Він красивий і успішний, та головне добрий. Тобі всі це кажуть. Інші батьки мріють, щоб їхні діти були схожі на твого сина. Ти всміхаєшся, бо пишаєшся ним.
Ти ним дуже пишаєшся, навіть коли він приводить додому нову дівчину, і потім уночі ти чуєш, як вона голосно стогне. Дівчина, яка за вечірньою молитвою роззирається кімнатою. Дівчина, яку ти спіймала за курінням об 11-й вечора у себе на задньому дворі, але нічого не сказала, сподівалася, що твій ідеальний син скоро її переросте. Уяви, що тобі телефонує сусід твого сина і питає, чи ти не знаєш, де він. Він того дня мав раніше прийти на роботу, але чомусь не прийшов узагалі. Уяви, як ти хвилюєшся, бо твій син не прогулює роботу. Ніколи. Уяви, що він не відповідає на твої дзвінки, коли ти телефонуєш спитати, що сталося. Уяви, як години йдуть, і ти починаєш панікувати. Зазвичай у вас із ним є якийсь зв'язок, ти ніби відчуваєш його, але зараз цього відчуття немає, а замість нього безмежний страх і нуль гордості. Уяви, як ти починаєш телефонувати на всі номери, йому в коледж, керівнику, та ти б навіть тій його дурній дівчині подзвонила, якби знала номер. Уяви, що ти чуєш гупання дверей авто і вже полегшено видихаєш, але тут бачиш у дверях поліцію, і твої коліна підгинаються. Уяви, що ти чуєш слова «нам шкода», «аварія», «не вижив». Уяви, що ти сама в той момент не помираєш. Уяви, що тобі доводиться жити далі, пережити ту жахливу ніч, прокинутись наступного дня, поїхати опізнавати тіло. Його позбавлене життя тіло, тіло, яке ти створила, в яке вдихнула життя, виростила в собі, яке навчила ходити, говорити, бігати, бути добрим до інших. Уяви, як ти торкаєшся його холодного, як крига, обличчя, як твої сльози капають на чорний пакет, в якому він лежить, як крик застрягає в твоєму горлі і стає схожим на всі ті беззвучні крики з твоїх кошмарів. Але ти живеш далі, якимось чином. Тобі якось вдається продовжувати жити самій, без життя, яке ти провела у цей світ. Ти горюєш, ти заслабка навіть для того, щоб спланувати його похорон. Ти все думаєш, як же твій ідеальний син, твій добрий син міг бути таким неуважним. Ти розбита, але серце твоє б'ється й далі, і кожен стук нагадує тобі, що серце твого сина вже ніколи не битиметься. Уяви, що потім стає ще гірше. Тільки уяви. Уяви, що коли ти думаєш, що це вже дно, воно раптом пробивається, і ти дізнаєшся, що твій син навіть не був за кермом авто, яке надто швидко їхало по гравію.
Уяви, як тобі кажуть, що аварія – то її провина, тієї дівчини, що курила, не заплющувала очей під час молитви і гучно стогнала в твоєму ідеальному будинку. Уяви, як тобі кажуть, що це вона знехтувала створеним тобою життям, це вона поставилась до нього безвідповідально. Уяви, як тобі кажуть, що вона лишила його там, втекла. Уяви, як тобі кажуть, що її знайшли наступного дня у ліжку з перегаром, брудну, вкриту гравієм і кров'ю твого сина. Уяви, як тобі кажуть, що у твого ідеального сина зараз був би ідеальний пульс, і він міг би прожити ідеальне життя, якби потрапив у ту аварію з ідеальною дівчиною. Уяви, що ти дізнаєшся, що все могло бути інакше. Він навіть не одразу помер. За їхніми підрахунками він прожив іще 6 годин. Проповз кілька метрів, шукаючи тебе, потребуючи тебе, стікаючи кров'ю, помираючи. Це тривало не одну годину. Уяви, що ти дізнаєшся, дівчина, яка гучно стогнала і об 11 вечора курила в тебе на задньому дворі, могла врятувати йому життя. Один дзвінок, якого вона не зробила, 3 цифри, які не набрала. Вона відсиділа 5 років за його життя, так ніби ти не ростила його 18 років, не спостерігала його квітучим і щасливим ще 4, ніби в тебе не було би попереду ще років зо 50 із ним, якби вона не зламала все це. Уяви, що тобі доводиться жити із цим. А тепер уяви, що ця дівчина, та, яку твій син мав перерости. Уяви, що після всього цього болю, якого тобі завдала, вона вирішує знов повернутися у твоє життя. Уяви, що їй вистачає нахабства постукати в твої двері, всміхнутись тобі в обличчя, спитати про свою доньку, сподіватися стати частиною крихітного прекрасного життя, яке твій син якимось дивом лишив по собі. Просто уяви це. Уяви, що тобі треба дивитися в очі дівчині, яка лишила твого сина повзти по дорозі й помирати, а сама спокійно лягла в ліжко. Уяви, що ти б сказала їй після всього цього. Уяви, скільки у тебе способів зробити боляче і їй. Легко зрозуміти, чому Грейс мене ненавидить. Що ближче я під'їжджаю до їхнього будинку, то сильніше починаю ненавидіти сама себе. Не розумію, чому я не підготувалася краще. Це буде нелегко, і хоча я готувалася до цього моменту щодня останні 5 років, але я ніколи не репетирувала, що скажу.
Таксі завертає на вулицю, на якій жив Скотті. Відчуття, ніби мене втискає у заднє сидіння щось надважке. Такого зі мною ніколи не було. Коли я бачу їхній будинок, мій страх виривається звуком. Я видаю якийсь гортанний звук і сама ж йому дивуюся, але мені потрібні всі на світі зусилля, щоб не розридатися. Дієм може зараз бути в будинку. Я зараз зайду у двір, у якому гралася Дієм. Я зараз постукаю у двері, які відчиняла Дієм. Рівно $12, каже водій. Я дістаю з кишені 15 і кажу йому лишити решту собі. Відчуття, ніби я просто випливаю з авто. Воно дуже дивне. Я кидаю погляд на заднє сидіння, щоб пересвідчитись, що не сиджу там і досі. Я думаю попросити водія зачекати, але це означатиме, що я вже змирилась з поразкою. Я потім якось доберусь сама. А зараз я чіпляюся за фантастичну мрію, що мене попросять піти через багато годин. Водій рушає, щойно я зачиняю двері, і от я стою через вулицю від їхнього будинку. Сонце вже схиляється до обрію, але досі яскраво світить. Краще б я зачекала до темряві. Відчуття, ніби я доступна ціль на відкритій місцевості, і будь-хто може мене атакувати. Я хочу сховатися. Мені треба більше часу. Я навіть не відрепетирувала, що казатиму. Постійно про це думала, але вголос не промовляла. Мені все складніше і складніше контролювати дихання. Я складаю руки на потилиці і повільно вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю. Штори у вітальні закриті, тож навряд чи вони вже знають, що я тут. Я сідаю на тротуар і збираюся на силі. Здається, ніби думки розсипались біля ніг, і тепер їх треба зібрати по одній і розташувати в потрібному порядку. Перше – вибачитися, друге – висловити вдячність, третє – молити про прощення. Треба було краще вдягтися. На мені ті самі джинси й футболка Mountain Dew, що й учора. Це був найчистіший одяг з усього, але зараз, коли опускаю на себе очі, мені хочеться розридатися. Я не хочу знайомитись з донькою у футболці Mountain Dew. Як Патрик і Грейс можуть сприйняти мене серйозно, якщо я навіть не вдягнена відповідно? Не треба було їхати сюди, треба було краще подумати, я починаю панікувати. Якби ж поруч був друг, який би підтримав. Ніколь? Я розвертаюся на звук його голосу, витягую шию, аж доки зустрічаюся поглядом із Леджером. У звичайний день така зустріч мене б шокувала, але зараз мої почуття вже й так викручені на максимум, тож у думках радше панує апатія. Ну супер, звісно. Він дивиться на мене так уважно, що по руках у мене пробігає холодок.
Ти що тут робиш? Питає він. Сука, нічого. Сука, я глипаю на будинок через вулицю, тоді дивлюсь на спину Леджера, на його будинок, як я розумію. Пам'ятаю, Скотті казав, що Леджер виріс у будинку навпроти. Ну які були шанси, що він тут і досі живе? Я й гадки не маю, що робити. Стою, ноги наче вросли у землю, я дивлюсь на Леджера, але він вже не дивиться на мене. Він дивиться на інший бік вулиці, на будинок Скотті. Він проводить рукою по підборіддю, і на його обличчі з'являється стривожений вираз. Він питає, чому ти дивилася на той будинок? Він опускає очі на землю, переводить погляд через вулицю, глипає на сонце, а потім втуплюється в мене, а я не можу відповісти на його питання, і він уже зовсім не схожий на людину, з якою я сьогодні говорила в магазині, і не схожий на хлопця з плавними рухами, який ковзає баром ніби на роликах. Тебе звуть не Ніколь. Він говорить так, ніби це усвідомлення вбиває його. Я зіщулююся, він склав докупи частинки пазлу, а тепер, здається, хотів би його пошматувати. Він показує на свій будинок. Туди. Це гостре слово, з яким не можна сперечатись. Я роблю крок на дорогу і від нього. Леджер наближається до мене, і я відчуваю, як він мене трясе. Він обіймає мене однією рукою, міцно притискає долоню мені внизу спини, починає підштовхувати мене вперед, водночас показуючи на будинок, де живе моя дочка. Давай усередину, поки вони тебе не побачили. Я не сумнівалася, що колись він складе все докупи. Просто краще б до нього дійшло вчора, а не зараз, коли до Д'єм якихось 5 метрів. Я дивлюсь на його будинок, потім на будинок Патрика і Грейс. Втекти я ніяк не можу, і останнє, чого зараз хочеться, це влаштовувати сцену. Моя мета – спокійно прийти і так само спокійно поговорити, а Леджер, схоже, хоче, щоб було навпаки. Будь ласка, пусти, кажу я крізь стиснуті зуби. Це не твоє діло. Ще яке моє, шипить він. Леджере, прошу. Мій голос тремтить від сліз і страху. Я боюся його, боюся цього моменту, боюся думати, що все буде значно складніше, ніж я боялася. Бо чому ж іще він відтягує мене від їхнього будинку? Я дивлюсь на будинок Патрика і Грейс, але ноги мої й далі рухаються до будинку Леджера.
Я б поборолася, але зараз уже не до кінця певна, що готова зустрітися з Ландрисами. Сідаючи в таксі, думала, що готова, але тепер я тут, Леджер злиться, і я геть не готова. З останніх пари хвилин очевидно, що мене певною мірою тут чекали і мені тут не раді. Скоріше за все їм повідомили, коли я приїхала в тимчасове житло. У мене знов з'являється відчуття, що я пливу над землею, наче повітряна кулька просто за Леджером, який тягне мене, наче за мотузочку. Мені соромно бути тут, соромно настільки, що я покірно йду за Леджером, наче не маючи ані голосу, ані власної думки. Впевненості в собі в цю секунду в мене точно немає, і ще й у такий важливий момент на мені така тупа футболка. Я сама тупа, якщо думала, що мені отак усе вдасться. Ми заходимо у вітальню Леджера, і він зачиняє двері. Вигляд у нього такий, ніби йому мерзенно. Не знаю, чи це я тепер на нього так дію, чи це він думає про вчорашній вечір. Він ходить вітальнею туди-сюди, притиснувши долоню до лоба. Чому ти прийшла в бар? Щоб я тебе до неї привів? Ні. Голос у мене ніякий. Він роздратовано тре руками обличчя, зупиняється, бурмоче. Бляха-муха. Він такий злий на мене. Чому я завжди приймаю найгірші рішення? Ти лише один день у місті. Він скидає зі стола ключі. Ти справді думала, що це хороша ідея? Отак скоро прийти? Скоро? Їй уже 4. У животі бурлить. Я притискаю до нього руку. Не знаю, що робити. Що робити? Що я можу? Щось має бути, якийсь компроміс. Вони не можуть усі разом вирішити, як буде краще для Д'єм, і не спитати мене. Чи можуть? Можуть. У цьому сценарії я вчиняю нелогічно, просто мені було надто страшно це визнавати. Я хочу спитати його, чи можу я щось зробити, щоб вони мене вислухали, але він дивиться на мене так, що я почуваюся геть не в своїй тарілці. Замислююся, чи можна мені взагалі щось питати. Він переводить погляд на резинову морську зірку в моїй руці, підходить до мене і простягає руку. Я кладу зірку йому на долоню. Не знаю, чому це зробила. Може, якщо він побачить, що я прийшла з іграшкою, зрозуміє, що в мене добрі наміри. Що, серйозно? Зубне кільце? Він кидає зірку на диван так, ніби це найтупіша річ на світі. Їй же 4. Іде до кухні. Я відвезу тебе додому. Зачекай, зажену пікап у гараж. Не хочу, щоб вони тебе бачили.
Мені більше не здається, що я лечу. Тепер я важка і замерзла, ноги ніби влили у бетонний фундамент. Дивлюсь у вікно вітальні на будинок Патрика і Грейс. Я так близько, між нами лише вулиця, порожня вулиця без машин. Тепер мені ясно, що буде далі. Патрик і Грейс не хочуть мати зі мною нічого спільного, настільки не хочуть, що Леджеру довелося стримати мене, а отже, розмови не буде. Прощення, яке вони, як я сподівалася, мають для мене, так і не прийшло. Вони мене досі ненавидять. І всі інші навколо них теж, вочевидь. Я зможу побачити доньку, тільки якщо якимось дивом доб'юся цього через суд, а на це потрібні гроші, яких у мене нема, і роки, сама думка про які жахає. Я вже і так забагато втратила. Якщо я хочу хоч раз побачити Дієм, це мій єдиний шанс. Якщо хочу отримати можливість попросити пробачення у батьків Скотті, змолитися про нього, то зараз або ніколи. Зараз чи ніколи. Леджер, мабуть, ще секунд 10 не помітить, що я не йду за ним у гараж. Може, я встигну, перш ніж він мене наздожене. Я вистрибую на вулицю і, як можу, швидко мчу через дорогу. Я в них у дворі. Мої ноги мчать по траві, на якій гралася Дієм. Я стукаю в їхні вхідні двері, дзвоню в дзвінок, намагаюся зазирнути у вікна, щоб хоча б краєчком ока побачити її. Будь ласка, шепочу я і стукаю ще сильніше. Шепіт перетворюється на паніку, я чую кроки Леджера позаду. Пробачте, волаю я і гупаю в двері. Від страху голос тонкий і дзвінкий. Пробачте, пробачте, будь ласка, дайте її побачити. Мене смикають, несуть назад у будинок на іншому боці вулиці. Я щосили пручаюся, але бачу, що ті вхідні двері все меншають, та все ще сподіваюся, хоч краєчком ока побачити мою маленьку дівчинку. В їхньому будинку ніщо і ніхто не рухається, і ось я вже не на вулиці, я знову в будинку Леджера. Мене кинули на диван. Він тримає в руках телефон, ходить кругами по кімнаті, набирає номер, всього 3 цифри. Телефонує в поліцію. Я панікую. Ні, молю, ні-ні-ні. Я кидаюсь через усю кімнату, намагаюся вихопити в нього телефон, але він просто хапає мене рукою за плече і веде назад на диван. Я сідаю, впираюся ліктями в коліна, руки трусяться, я притискаю їх до рота. Будь ласка, не дзвони в поліцію, будь ласка.
Сиджу спокійно, намагаюся не виглядати загрозливо, сподіваюся, що він подивиться мені в очі і побачить мій біль. Ми зустрічаємося поглядами якраз у ту мить, коли по щоках у мене починаються котитися сльози. Він тримає телефон, не натискає кнопку виклику, дивиться згори вниз, вивчає мене. Щось вишукує на моєму обличчі. Я не повернуся. Якщо він зателефонує в поліцію, це буде погано для мене. Мені не можна нічого додавати до своєї справи, хоча я навіть не порушила жодних відомих мені законів. Але сам факт, що я тут, а мене не запрошували, вже дуже неприємний момент. Він підходить на крок ближче. Тобі не можна сюди повертатися. Поклянися, що ми тебе більше не побачимо, або я негайно телефоную в поліцію. Не можу, не можу я цього пообіцяти. Що в мене ще є, окрім дочки. Вона моє все. Я тільки заради неї живу. Це не може відбуватись насправді. Будь ласка, кричу й плачу я, хоча навіть не знаю, про що його прошу. Я просто хочу, щоб хтось мене послухав, вислухав, зрозумів, як сильно я страждаю. Я хочу, щоб він був тим чоловіком, якого я вчора зустріла в барі, щоб пригорнув мене, щоб дав відчути, що я маю союзника. Хочу, щоб він сказав, що все буде гаразд, хоча я знаю, що в мене вже ніколи, ніколи не буде все гаразд. Наступні кілька хвилин – суцільний туман поразки. Мене роздирають емоції. Я сідаю в авто Леджера, і він везе мене геть із району, де із самого народження живе моя донька. Після всіх цих років ми з нею нарешті живемо в одному місці, але я ще ніколи не почувалася так далеко від неї. Я притискаюся лобом до пасажирського вікна і заплющую очі. Мрію, щоб можна було почати все спочатку, із самого початку, чи принаймні перемотати в кінець.